Віктор цією ділянкою дороги користується майже щодня. Чоловік каже, єдина характеристика для цього відтинку – це яма на ямі, а в ямі ще одна вибоїна. Отож їздити доводилось, використовуючи всі навички екстремального водіння.
Ну, я вважаю, що дороги цієї давно і не було. Що ще говорити? Ну, і я думаю, що буде краща дорога, як була. Яма на ямі була, так. Да. Геть погана дорога була. Ну, я думаю, що буде краще.
Нині на ділянці працюють 10 робітників та ще ж стільки одиниць техніки. Дорожники проводять поточний ремонт вулиці, коли проводиться заміна лише верхнього шару покриття. Комунальники кажуть, подібного ремонту ця ділянка не бачила більше як 10 років.
Я працюю на цьому підприємстві вже 10-й рік. Ну так, робився дрібним таким поточним ремонтом. А заміна, коли була верхнього шару, я не пам'ятаю.
Тобто тут уже питання назріло.
Ну, воно вже просилося дуже давно тут, щоб його замінити. Тому що, ну, якщо ви їздите на автомобілі, то ви бачили, що тут, ну, дуже в плачевному стані саме полотно дорожнє.
Завершити роботи на правому боці вулиці планують до кінця цього тижня. Після цього розпочнуться роботи на лівій смузі.
Даний об'єкт стоїть в поточному ремонті, саме заміна повністю асфальтобетонного покриття. Вартість даних робіт складає 4,8 мільйона гривень. Плануємо до кінця тижня завершити праву сторону вулиці. Після цього будемо розпочинати зрізання старого асфальту іншої половини і продовжувати роботи.
Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.